Бур'яни. Бля, лобода пендець. Ладно. Это не важно. Главное, що ріпак мощний, мощний, мощний. Бачите, бачите, бачите. Бачите чи не бачите? То вам пересушено було воно від дерев, дивіться. Аж тепер після дощу сходить. Section, section, control. Спрацював. Щось буде, щось буде. Злачку ми зараз заберемо. Зараз заберемо. У нас йде зараз антизлак, хізолофоп ПТЛ пів літри. Ну, літра на гектар, типу то пів гектара, пів літри. Інсектицид якийсь там мав. І фунгіцид якийсь там мав. Я думаю, вам не важно, що я тут вношу. Я ж нічого не вношу, я там святою водою кроплю. Ходжу, вириваю вон бур'яни і ходжу балакаю, і само росте.